Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні до року Української повстанської армії та головнокомандувача УПА Романа Шухевича вашій увазі радіонарис «Інакше жити він не вмів». Перед мікрофоном учні Стрийської гімназії імені митрополита Андрея Шептицького Андріана Яртим, Марія Лесів, Христина Лобойко та Оля Сидій.
Інакше жити він не вмів. У бій за волю батьківщини він побратимів своїх вів. До переможної вершини душі своєї не продав. Страждав, як і сім'я страждала, міцніше автомат стискав. І кожна куля ціль тримала, біль стальне серце розривав. Кати в тюрму забрали сина, не здався, духом не упав, чекала волі батьківщина. Коли нестерпно вже було, молився гаряче до Бога, на п'яти наступало зло, горіли полум'ям дороги.
Хто ж він? Людина, потужний інтелект, підприємець, музикант і політик, пластун, спортсмен, командир, син і батько. Роман Шухевич, Тур, Жар, Чернець, Тарас Чупринка, Дзвін. Народився 30 червня 1907 року в родині адвоката Осипа та Євгенії Шухевичів у місті Львові по вулиці Войтіха в будинку номер 2, що належав діду Володимиру Шухевичу та бабусі Герміні.
Шухевичі належали до тих галицьких родів, які протягом XIX століття сприяли українському національному відродженню. З роду Шухевичів вийшла когорта політичних, культурно-громадських та військових діячів, що формували модерну українську націю та боролися за її державність. Дід Володимир Шухевич – педагог, етнограф, автор п'ятитомного дослідження «Гуцульщина», стрийко Степан – отаман українських січових стрільців, батько – адвокат.
Дитинство Романа минуло в місті Краковець Яворівського району на Львівщині, де його батько працював у повітовому суді. З 1914 року родина переїхала до Кам'янки-Струмилової, тепер місто Кам'янка-Бузька, де батько Осип Шухевич обіймав посаду судді. Саме тут Роман Шухевич закінчив початкову школу і став свідком події Першої світової війни 1914-1918 років.
У 1917 році вступає до Львівської академічної гімназії, поселившись у Львові під опікою бабусі Герміни. Роман знайомиться з Євгеном Коновальцем, який винаймав кімнату в будинку Шухевичів. Спілкування з командиром Української військової організації вплинуло на формування свідомості та характеру майбутнього провідника. Навчаючись у Львові, юнак бере активну участь у молодіжній організації «Пласт». У 1922 році організовує спортивний гурток «Ясний тризуб», а пізніше «Курінь Чорноморці». В 16 років з 1923 року долучається до праці молодіжної мережі Української військової організації.
Спорт був захопленням Романа. Він любив футбол, катався на ковзанах, лижах, був вправним альпіністом, займався весловою греблею. У 1923 році Шухевич встановив український рекорд із забігу на 400 метрів та у запливі на 100 метрів. Спорт в уявленні Романа мав чітку мету і допомагав гартувати тіло і дух, що було необхідною умовою майбутнього у боротьбі за незалежність.
Окрім цього, був вправним музикантом, блискуче грав на фортепіано, а в 1926 році вступив ще й до Львівського музичного інституту на відділ симфонії. Його керівником був Тарас Шухевич, один з його дядьків. Рідний же брат Романа Юрко став професійним музикантом, солістом Львівської опери. Після закінчення гімназії в 1925 році Роман Шухевич розпочав навчання у відділі архітектури Львівської політехніки і успішно завершив її у 1931 році. Паралельно з навчанням у 1928-29 роках закінчує старшинську школу польської армії і таємно спеціальні курси для військових старшин офіцерів.
За дорученням Української військової організації Роман Шухевич виконує у 1926 році атентат, замах та вбивство на польського шкільного куратора Сабінського. Робота була чисто і акуратно проведена, і польська поліція не дізналась до кінця, хто був насправді виконавцем атентату.
2 лютого 1929 року у Відні створена Організація українських націоналістів. У 1930-1934 роках Шухевича, псевдо Дзвін, призначено бойовим референтом крайової екзекутиви.
У 1930 році Роман одружується з Наталею Березинською, дочкою священника з села Оглядів на Радехівщині. Через 3 роки в молодій сім'ї народжується син Юрій, а в 1940 році донька Марійка. Долі дружини, доньки і сина склалися трагічно. Молоде сімейне життя було коротким, тому що він, як і багато його ровесників, які вступали до лав Української військової організації та Організації українських націоналістів, не бажали полонізації, а боролися за свободу та присвятили себе служінню ідеї української державності. В постійних переслідуваннях гартувалася воля. З кожною перемогою зростало бажання продовжити боротьбу і протидіяти ворогові, ризикуючи власним життям. Після вбивства 15 червня 1934 року польського міністра внутрішніх справ Броніслава Пірацького поліція провела масові арешти. За ґратами концтабору Берези Картузької опинився і Роман Шухевич. У 1935 році його відправили на слідство до Львова в тюрму Бригідки, а через рік засудили до 3 років неволі. Однак слідство не змогло довести Романової причетності до керівництва Організації українських націоналістів і його співучасті в атентах. У 1937 році він потрапив під амністію.
У 1938 році обабіч галицьких доріг почали де-не-де з'являтися незвичні споруди. Величезна дошка на двох стовпах, оздоблена емблемою того чи іншого підприємства та поясненням, чому варто купувати вироби цієї фірми. Також у львівській пресі з'явилися рекламні оголошення, які стосувалися найрізноманітнішої продукції. Виконавцем була рекламна фірма «Фама». Оригінальний вихід Романа Шухевича із зовсім неоригінальної ситуації. Після звільнення з тюрми чоловік опинився без роботи, хоча за плечима була політехніка. Влаштувався за фахом. Роман Шухевич вирішує заснувати підприємство, взявши у спілку Богдана Чайківського, випускника Вищої торгівельної школи. Замовниками «Фами» стали майже всі українські підприємства.
Поступово філії з'явилися у всіх містах Галичини – Кракові, Варшаві. Роман Шухевич організував під прикриттям ФАМи роботу ОУН. На роботу у ФАМу приймали колишніх політв'язнів, членів організації. У результаті у кожному населеному пункті сформувалася база організації, яка не викликала жодних підозр. ФАМа не тільки давала роботу і прикриття членам ОУН, а й допомагала фінансово.
У жовтні 1938 року на Закарпатті постала незалежна Карпатсько-українська держава. Роман Шухевич під псевдом поручник Борис Щука організовує Генеральний штаб національної оборони Карпатської України, допомагає фінансово на придбання зброї, бере участь в бойових операціях проти угорської армії. У новоутвореному 10 лютого 1940 року революційному проводі ОУН на чолі з Степаном Бандерою Шухевича призначили крайовим провідником ОУН на Засянні, Лемківщині, Холмщині. 1-3 квітня 1941 року Роман Шухевич взяв участь у другому великому зборі ОУН Степана Бандери, де було проголошено головну військово-політичну доктрину національно-визвольної боротьби. Організація українських націоналістів бореться за українську суверенну державу проти Московської імперії СРСР, найбільшого ворога України. Після падіння Польщі у вересні 1939 року смертельна сутичка між Німеччиною і СРСР була неминучою. Союз з фашистською Німеччиною мав бути використаний для утворення української регулярної армії з метою майбутньої боротьби за незалежність.
Німецьке військове командування погодилося озброїти та вишколити українські легіони, які складалися зі 700 вояків і спершу мали назву «Дружини українських націоналістів». Згодом на базі ДУН було створено «Нахтігаль» та «Роланд». До куреня «Нахтігаль», в перекладі «Соловейко», належали 330 стрільців, із яких було сформовано 3 сотні. Командиром однієї з них був Роман Шухевич. 30 червня 1941 року курінь вступив у Львів і зайняв ключові позиції у місті – радіостанцію, пошту, газівню. Маючи підтримку куреня, ОУН проголосила акт відновлення української державності. В уряді Роман Шухевич займав високий пост заступника міністра оборони. Німецька влада до акту поставилася вороже. Заарештовано Степана Бандеру, Ярослава Стецька. Курінь Нахтігаль зняли з лінії фронту і відправили до Німеччини в допоміжну поліційну частину. Під загрозою смертної кари легіонерів змусили підписати службовий контракт та відправили на білоруське Полісся охороняти військові об'єкти та Боротися з червоними партизанами. Після закінчення контракту в січні 1943 року Курінь повернувся до Львова. Відчуваючи небезпеку, Роман Шухевич перейшов у підпілля і повністю присвятив себе визвольній боротьбі.
У серпні 1943 року на третьому великому зборі Організації українських націоналістів його затвердили головою бюро проводу. У вересні призначено головнокомандувачем Української повстанської армії, псевдо Тарас Чупринка. Фактично з 1944 по 1950 Роман Шухевич перебував на постах голови Генерального секретаріату Української головної визвольної ради, утвореної у червні 1944 року, головного командира Української повстанської армії, голови проводу Організації українських націоналістів в Україні, керував багатотисячною УПА та мільйонами українців, які всіляко протистояли сталінському режимові. 9 лютого 1946 року постановою Української головної визвольної ради Тарасу Чупринці присвоєно звання генерал-хорунжого. Українська повстанська армія – це не тільки легенда і символ, але й заповіт для всіх нас. Цей заповіт писаний кров'ю і кожного кличе та зобов'язує до боротьби, до чину, до жертви і присвяти для добра свого народу. Саме завдяки невтомній і самовідданій боротьбі Тараса Чупринки, його блискучому керівництву, талановитим організаторським та військовим здібностям, Українська повстанська армія за короткий термін розбудувалася, зміцніла без будь-якої зовнішньої підтримки і до останнього вела героїчну боротьбу за незалежність України. Своїм героїзмом нескорені повстанці написали золоті сторінки новітньої української і світової історії.
Після звільнення Західної України від німецьких військ прихід Червоної армії не приніс довгоочікуваного спокою. Радянське командування одержало наказ знищити УПА і ОУН та їх однодумців. На розгром УПА було кинуто велике з'єднання НКВС і прикордонних військ. Це була жорстока і кровопролитна боротьба. Посилюються репресії, переслідування торкнулися і родини Романа Шухевича. Заарештовано матір командира, заслано до Казахстану, де вона померла 1956 року. У 1947 році депортували діда. Він помер у Кемеровській області. У 1945 році заарештовано дружину, сина, дочку, бабусю по матері. Організовувалися спеціальні операції НКВС на пошуки Тараса Чупринки.
Так, у ніч з 4 на 5 березня 1950 року більшовицькі кати оточили село Білогорщу, де в одному з будинків переховувався Роман Шухевич. Зчинилася перестрілка, в результаті якої було поранено командира УПА, однак здаватися живим він не хотів і не міг. Останню кулю провідник випустив у себе сам. Начальник 4-го управління Міністерства державної безпеки генерал Судоплатов віддав наказ вивезти тіло Романа Шухевича за межі Західної України і знищити шляхом спалення. 9 березня 1950 року група співробітників Міністерства державної безпеки УРСР вивезла вантажівкою тіло Романа Шухевича на лівий берег річки Збруч, окраїну лісу села Гуків. Там його було спалено, а прах зібрали на брезент і скинули з моста в річку. Навіть мертвий Шухевич був страшний для совітів, а тому не мав права на поховання. У жовтні 2005 року на цьому місці, яке стало місцем паломництва українських патріотів, відкрито пам'ятний хрест славетному провідникові УПА.
Поклін складаємо тобі, великий сину України, за те, що ти життя своє віддав за щастя рідної країни.
Для тих, що жили і боролись, ти надавав відваги й сил, щоб з катом виступить до бою і доказать геройства чин. Ти вів полки в Карпатських горах і керував боями сам. Ти боронив свій рідний нарід і власним заплатив життям.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» і сьогодні до року Української повстанської армії та головнокомандувача УПА Романа Шухевича ви слухали радіонарис «Інакше жити він не вмів», який для вас підготували учні Стрийської гімназії імені митрополита Андрея Шептицького Андріяна Яртим, Марія Лесів, Христина Лобойко та Оля Сидій. В історії суспільства, в історії становлення націй і національних держав часто волю і свідомість народу уособлює та чи інша його частина, соціальна група чи окремі його представники, еліта нації. Власне, від них, чия воля і чиє «хочу» здатні подолати усі перешкоди на шляху до згуртування і розвитку нації. І залежить, чи усвідомить себе спільнота окремою нацією, залежить успіх національної революції загалом.
Таку роль для української нації свого часу виконала легендарна армія без держави, армія української нації, якою керував, за словами Ярослава Стецька, військовий стратег, політичний провідник і державний муж Роман Шухевич. Бувають в історії часи, коли людині одного імені замало. У нашого героя їх було 6. Роман Шухевич справжнє і 5 псевдо – Дзвін, Щука, Тур, Роман Лозовський, Тарас Чупринка. Кожне з них означало певну грань непересічної особистості і непересічної долі, подій і драматизму, яких, напевно, вистачило б на кілька людських життів. 30 червня – річниця проголошення у Львові акту про відновлення української держави. І це день народження Романа Шухевича, легендарного генерала Тараса Чупринки. День народження Романа Шухевича в 1941 році був для нього і дуже радісним, і дуже трагічним одночасно. Радісний, бо цього дня він з бойовими побратимами вступив до рідного міста, у якому було проголошено акт відновлення української держави. Трагічний, бо цього дня в тюрмі на вулиці Лонського знайдено тіло його брата Юрія, закатованого НКВД. Все життя супроводжує українця любов до своєї батьківщини. Тільки вона, ця велика любов, допомагає українській нації вистояти на нелегкому шляху до незалежності, до своєї істинної соборності. Саме ця щира синівська любов до України допомагає молоді обирати єдино правильну життєву позицію і захищати зі зброєю в руках свою Україну, вивести державу на гідне місце серед кращих держав світу. Українці мають усі підстави пишатися тим, що їхня батьківщина не раз переживала дні могутності і слави, мала справді легендарних героїв, мужньо долала найважчі випробування. Серед таких героїв в перших їх лавах був і Роман Шухевич, який все життя любов до України ставив на найвищий щабель. Яким важким для Романа Шухевича мусило бути пожертвування своїм родинним щастям. Він дуже любив свою дружину і своїх дітей, та любов до України була вищою.
Це лише Богові відомо, що мусив відчувати він, живучи віддалено від них, довідавшись про арешт дружини та поміщення дітей в інтернати. Свою батьківську любов виливав на всіх дітей, що траплялися на його бойовому шляху. Зворушливими є спогади його зв'язкових Ольги Ільків і Любомира Полюги, як провідник нянчив носив на руках маленьку доню Ольги Ільків, перебуваючи на конспіративній хаті в Княгиничах. Романові Шухевичу не раз пропонували перейти на захід, зберегтися, але він відмовлявся, залишався до смерті в Україні разом зі своїми вояками, зі своїм народом. І хоч боротьба ставала дедалі важчою, не було надії перемогти совєтського окупанта, Роман Шухевич і його побратими не складали зброї. Шухевич не раз повторяв, що свідомий того, що загине, але скільки можна, треба протистояти злочинствам ворога. Українські повстанці перешкоджали вивозити населення на Сибір, стримували безчинства чекістів по селах, а головне, підтримували волелюбний дух народу, плекали у душах людей національну ідею, яка вижила і проросла у проголошенні незалежної української держави. Тож задумаймося, сучасники, чи гідно ми служимо тій ідеї, за яку віддав життя славний герой України, великий провідник Роман Шухевич Тарас Чупринка. І незважаючи на те, як важко живеться сьогодні українському народові, незважаючи на те, що йде війна, і ми зі зброєю в руках вкотре захищаємо свою державу, ми віримо, що ми виживемо і вистоїмо. Над Дніпром не вигасне дух народу, не пропаде його сила. Свідомість українців постійно зміцнюється і здобутки наші ростуть. Народ не перестає боротися за свої права. Українська нація росте і розвивається, хоч як їй важко жити. І це додає всім надії і віри, що доля народу зміниться на краще. Щоб вижити, наша нація, як будь-який живий організм, мусить захищатися, тим паче, що вона формально має такий інструмент для захисту, розвитку і вдосконалення – державу, Але для того треба, щоб інструмент цей був у твердих українських руках, а не, як казав наш незабутній поет Василь Симоненко, в руках перевертнів і приблуд, які під національною ідеєю розуміють казна що, тільки не ідею національної держави, її соборності і самодостатності, не ідею України для українців, не ідею кровної і духовної спільності, усвідомлення кожним членом спільноти своєї приналежності до української нації. І тільки тоді, коли ми кожним своїм вчинком будемо утверджувати ідею національної держави, соборності і самостійності, ідею України для українців, кровної і духовної спільноти, ідею усвідомлення кожним членом спільноти своєї приналежності до української нації, тільки тоді ми остаточно утвердимося як велика українська нація у світовій спільноті. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні вона була присвячена року Української повстанської армії та року головнокомандувача УПА Романа Шухевича. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і віри в перемогу.